Друзі, усім привіт! Ви на подкасті «Що за шум?», ваші улюблені, найкращі ведучі Марко та Ярослав. І сьогодні ми поговоримо про те, про те, що не може, без цієї прикормки не може жоден SEOшник, а саме про ссылки і аутріч.
О, топова тема, да, посилання, Outreach, взагалі, м, е, це прекрасна історія. Слухай, а які лінки працюють у двадцять двадцять п'ятому році, на твою думку?
Це я, я не знаю, я в ChatGPT пишу «продвинь мій сайт», а він не продвигається.
<laughs>
<laughs> Щось, коротше, не виходить.
Або треба, і, і це я писав, писав Gemini, получилось, типу, став топ один по, по запиту «просунь мій сайт в Gemini».
О, нормально.
<laughs>
Ну, круто, круто. Але якщо повертатися до реальності, е, якщо повернемося до реальності, да, класне питання, насправді, чи працюють вони, які працюють, і що ще можна? Ну, щось ще ми придумаємо.
Слухай, да, да, давай я переформатую, у мене появилась краща ідея. Е, це ж найпопулярніше питання серед бізнес-овнерів. А на що мені інвестувати в лінки в двадцять п'ятому році, як зараз от, типу, кругом ел ел ем-ки, там, ChatGPT, Google Gemini, всі вони шарять в релевантність, щоб що мені ті посилання, що вони мені дадуть?
Ну, по-перше, Google дуріє від цієї прикормки, ваш SEOшник дуріє від цієї прикормки, і це як маленький такий наркоманський тріп, і всім хорошо, і все у вас хорошо їде після цього. Якщо чесно, давайте просто згадаємо, з чого починався Google і як виглядав його алгоритм. Він же ж як сказав, типу, ну, ссылки – це його малесенький фундамент, на якому він будує, типу, умовно, авторитетність. Я не буду там вам розказувати, як працює повністю цей алгоритм. Ви вже і так, я думаю, мільйон разів чули, що ссылки, ссылки, ссылки рішають. Вони рішають, а вони і будуть рішати. І просто сам контент, напевно, і підходи стають важчі, і завдяки всяким аїшним штукам трафіку на сайтах стане менше. Тому, коли ми будемо оцінювати донори, ну да, типу, донор буде виглядати, скажімо так, слабше, ну, бо, типу, з нього аїшка пожирала трафік. Але без ссылок, ну, це, типу, це ж іде елемент, як то воно там, цитірування, цитування, тобто, чи наскільки часто про вас знають. Тобто він Google, умовно, ну, будемо так, щоб по-простому всім було, має пам'ять, чи маш... ну, як воно там правильно називається, і він розуміє, якщо вас багато упоминають, якщо вас упоминають круті, якщо вас згадують частіше, бренди пишуть про вас, інші сайти, ну, тобто ви щось представляєте собою, ви не якісь там чуваки, ну, непонятно хто, ви бренд, ви себе позиціонуєте якось на ринку, і от про вас історія. Тому лінки були, будуть, і, ну, чесно, я навіть, в мене була дипломна робота, яка була пов'язана трошки з пошуком, і я от думав насправді, а що можна замінити, от як можна замінити, типу, лінки, як фактор умовно ранжування. Ну, Блін, є ще ж, як от любий диплом, він складається з списку літератури. Ти на щось завжди посилаєшся. Так само працюють лінки, ти на щось посилаєшся. Ти не можеш скласти дипломну роботу без посилання, типу, на щось. Так само сайт і оцей рейтинг не може працювати без посилання. Ти будеш все одно чи на наукову роботу посилатися, ти маєш щось цитувати, ти не можеш це замінити.
Ти маєш щось цитувати, так, так, так.
Ми все використовуємо в школі, там, чиїсь цитати, чиїсь досліди, чиїсь патенти.
Так, так давай, давай, давай чесно, нас всіх курвить, коли ChatGPT не цитує наш source.
Це життя просто. <clears throat>
Тобто, якщо ми знаємо, що інфа з нашого проекту, і він нас не цитує, не вказує навіть на наш бренд, посилання на нас не ставить, ну це злить. Типу, come on, це ж я придумав, я зробив, а ти мене не цитуєш. Е, тому, та, я вірю в те, що посилання вони залишаться, плюс е, цю віру підсилюють там останні е, ліки інформації, які там вилітають в медійний простір про те, що і розробники там чат-ботів використовували, просили в команди пошуку Гугла для інформ-, інформацію про для можливість використання алгоритмів типу PageRank і тому подібне для того, щоб відбирати сорси для цитування. Тому посилання вони важливі, вони залишаться важливими, і, скоріш за все, ми без них нікуди не підемо. Імовірно, сильно виросте вага згадок, тому що, скоріш за все, мовні моделі навчаться ідентифікувати сутність там, типу бренду компанії і бла-бла, і їм буде зрозуміліше і без посилання на сайт, про що це, про, про що ця інформація, кого вона стосується і який її контекст. Тому в даному випадку може бути таке, що самі посилання будуть не так важливі, як буде важливий контекст згадки вас на інших сторонніх ресурсах.
Да, да, згодний.
А слухай, е, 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 та, а давай.
Ну, до речі, один, один ж недопошук хотів відійти і, в принципі, відійшов від посилань, не буду його називати, це, це маленьке таке жовте блядство, яке там по сусідству з нами знаходиться. Але вони ж, типа, як відійшли від силок і перефор-, переморф-, переформатувалися на поведінкові фактори. Е, ну, типу, воно в них не ок получилося, тому що люди почали накручувати, і вони, типу, вони ж сказали, все, ссылки в нас нічого не рішають, хоча по факту, я думаю, десь там під капотом і залишилось. Ну, типу, від, давайте тако, ссылки і цитування ти не можеш від цього формату. Це як фундамент, на чому базується, в принципі, люба наукова праця, яку ви візьмете сто років, яка назад була написана, вона від когось на когось цитувалася.
Так, дивись, дуже легко для того, щоб зрозуміти рівень важливості, абстрагуватися від пошуку органіки сіошки, маркетинга до чогось. От уявіть собі, ви отримали кусок інформації, про яку не знаєте нічого. Умовно, ви не експерт в автомобілях, вам хтось сказав, що якщо залити дизельне пальне в бензиновий двигун, автомобіль буде їхати краще.
То вона поїде швидше.
Та, він кратно швидше буде їздити, супер буде довго ходити. Ось. Хтось вам таке сказав. Як верифікувати цю інформацію? Ви будете шукати, в кого можна це підтвердити, і бажано, щоб це була людина, якій ви довіряєте. Тому що якщо умовно кент чувака, який вам це сказав, раптом теж це саме каже, і типу, ну це не додає трасту, правда? Але якщо там, типу, ваш друг, який автомеханік, такий каже, ну, типу, це норм, то це додає трасту, бо він каже, це не норм, ти <laughs> взагалі дурак, як ти це придумав. Ось. Відповідно, десь плюс-мінус ті самі принципи, вони працюють і в вебі. І на них, напевно, що базувалися якраз е, чуваки, які розробляли там алгоритми пошуку і ранжування. Слухай, а знаєш, що цікаво в посиланнях? От, типу, зараз такий час, коли їх там потрібно багато різних, їх треба якось менеджити. Я пам'ятаю, типу, ми колись пилили е, Google Sheet, який там дозволяв відавтоматизувати відправку листів. Типу, у нас був е, в одному листі ти робив паттерн е, повідомлення, ну, на, в одній табі. Е, в іншій табі в тебе були змінні, типу, з цим, з мейлами і іменами, які треба було підставляти, там, можливо, можна було ще додати компанії. І був AppScript, де ти запускав, і він через твій Gmail фігашив там сотню листів, десяток листів, в залежності, як насетапиш.
Ну, дешево і сердито, але роботу ж свою робив.
От.
Да.
Е, та, роб, робив. Правда, вони фігашили одномоментно, мені здається, що там потім ці, ці Gmail цей, банилися нормально. Але, ну, в нас не такі скейли були, щоб маслати. Mm, от зараз, мені здається, часи кращі.
Якщо повертатися, да, якщо повертатися до, до інструментів, до цього всього, скажу так чесно, давайте сердечно. Я не займаюся супер аутрічом, але, типу, я мав досвід і пару разів пересікався з деякими інструментами. І тут хвилинка інтеграції, так, ребятушки, я залишу тут наше посилання, засилаємо бабки, засилаємо бабки, да.
<laughs> Рахунок, да.
Ну, з того, що мені, я скористувався двома, і найбільше сподобався один. Перший це був Buzzstream, здається, така, коротше, бджілка. Е, і другий це Snow, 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 Snov точка io, да, Snow, Snov.io, Snow, Snov точка io, то по функціоналу, по дизайну, по, е, як його, по саппорту найбільше сподобався другий, Snov точка io.
Snov точка io, Snov точка io. Да, да.
Типу, і команди, з якими я пересікався, типу, що працюють з аутрічом, е, рекомендують саме цей інструмент, тобто він повністю закриває їхні болі, там є експертиза, там є все, там можна налаштувати листи, фоллоуапи і, ну, коротше, там прям, як вони говорять, це космольот в світі комунікації, якщо ми говоримо про аутріч, і, типу, всі вони довольні.
Buzzstream, він був специфічний, але свою функцію він теж виконував. Ну і ніколи не, не вартує забувати про ручний тупий метод.
І...
Це коли нема бабок, але хочеш щось робити, ну, типу, робиш руками. Ну, що, що зробиш? Це не супер автоматизовано, але зараз, думаю, в еру аїшок, ще щось. Просто я не досліджував це, типа, дуже глибоко. Якщо в тебе є якісь, типа,
Ну, я, я, я теж був average юзером, бо з Buzzstream я познайомився взагалі, я тоді, коротше, ми не, не займалися аутрічом, але певний період часу, типу, треба було допомогти команді насетапити процеси. Е, і от якраз я зустрів був чувака, який його активно юзав. Він нас тоді з ним познайомив, показав, типу, як воно працює. І, в принципі, це дозволило, типу, насетапити і сильно автоматизувати багато процесів. І, е, пам'ятаю, ми навіть його юзали для того, щоб е, сконтачити всі сайти, е, які там були, ми скачали інтернет Німеччини, тобто всі сайти з цього, з Chrome User Experience Report там за останній місяць, які мали там більше ніж X трафіка, е, навіть ніяк не визначали, типу, з яких вони ніж і тому подібне, і просто всім написали листа, типу, го, давайте аутрічитись.
hello, hello, sir, do you want some backlinks?
<laughs> Так. Це, і, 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 типу, це те, що точно не зробив через Google Sheet і тому подібне в той час. Тому було досить зручно і досить прикольно. З Snov.io я теж пересікався і тестував його. Що мені там сподобалося з плюсів, це дійсно дизайн і, типу, для такого нуба, як я, процес сетапінгу простий. Друге, для мене особисто це не цікаво, бо я не займаюся там холодним аутрічом чи там комунікацією через лід-магніти чи ще щось таке, але там дуже класна інтеграція з LinkedIn, і там прям можна насетапити дуже круті цепочки. Тобто, умовно, якщо б я завтра починав будувати свою агенцію, скоріш за все, я б заюзав цей інструмент для того, щоб скейлити е, контакти з клієнтами. Е, тому...
Тобто він, правильно я розумію, типу, можна витягувати контакти прямо з LinkedIn? Тобто бі ту бі продажі ви...
Да, ти можеш з LinkedIn ді-, да, діставати пошти по, типу, по позиціях, по тому, хто ці люди, по, по компаніях і тому подібне. І, типу, фактично ти їх можеш контачити і через пошти, якщо вони є, типу, в їхній базі, або якщо в тебе є твоя база пошт, і можеш їх добувати через LinkedIn, тобто, типу, писати прям безпосередньо свого ака цим чувакам. От, і ти...
Прикольно.
Тому це досить прикольний flow, досить цікавий, і там, ну, типу, простір для фантазії широкий. Я б як продажник умовний його юзав, тому що, ну, це, типу, досить цікаво. І підозрюю, що, в принципі, для аутріча, якщо ви вмієте комунікувати з людьми через соціалки, через LinkedIn і так далі, може бути зоною для контакту з овнерами сайтів, редакторами, журналістами. Тому що, ну, особисто я частіше відповідаю в LinkedIn, ніж на пошті. Типу, на, на пошті мені там, типу, приходить цей всякий спам-срам, я його, типу, зразу видаляю. В LinkedIn, якщо приходить особливо якесь креативне повідомлення, воно не прямо говорить, що, типу, я до тебе прийшов, щоб, типу, продати тобі лінку. Ось. То тоді, типу, я такий іду почитати, і, і цікаво познайомитися, і, типу, люди такі запам'ятовуються.
Дам денег.
Тому тут досить інтересна штука, інтересний підхід.
А якщо відійти від інструментів, е, все, Snov.io, ви знаєте, куди звертатися.
А, да, давай. <laughs>
Е, якщо відійти від інструментів, е, цінність лінків ми вже проговорили. Що вообще випускати? Ну, типу, який контент, скільки, яка кількість, що робити? Це має бути якийсь псевдопортянка, просто де інтегрований класно анкор, чи це має бути якийсь PR. Коротше, ну, от стратегія.
Е, ти, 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 ну, так як всі роблять, оце фігашиш, пости на сайтах, на всіх підряд, які-небудь, можна і без трафіку. Ні, брешу. Е, ну, нас...
Правильно, казали, кількістю брати.
Та, та. Ні, насправді, е, з мого досвіду, я би фокусувався, я фокусуюся на PR-частині, тобто, що я хочу, щоб про мій бренд знали, знали в вебі. Тому, тому що для мене це важливо. Е, друга частина, це, е, ну і в принципі прикольна штука, колись так говорив Вова Лучанінов, і я в нього спіздив цю цитату, трактувати лінки як ачівки в грі. Тобто, умовно, цим лінком ти качаєш там свій траст як бренда, цим лінком ти качаєш свою релевантність для кластера, цей лінок, цю, цей, цю, цю лінку ти юзаєш для індексації своїх треш-сторінок, а, а цей лінк тобі потрібен для того, щоб твій link profile розмитий, ускладнити Гуглу, типу, розуміння, типу, а для чого ти їх використовуєш. Плюс-мінус, типу, в таких напрямках і фокусувати свою стратегію, типу, а не пробувати, ну, не робити ссылки для ссылок. Ну, come on, друзі, типу, ссылки для ссылок – це погана історія. Як робите лінки, ставте собі просте питання, щоб що. І зразу, типу, під кожне щоб що будуть різні критерії до тих самих сайтів, які можна використати, різні критерії до контенту, тому що, типу, одна справа, коли, типу, ти пишеш контент для PR, і тобі потрібно насипати контекстів про свій бізнес, можливо, десь якесь його порівняння в якихось топах і тому подібне. Інша справа, коли ти впилиш контент для того, щоб додати релевантності якомусь певному кластеру, ти розумієш, що це має бути стаття, яка досипає якоїсь інформаційної цінності в цьому кластері, вона близько тематична до цього кластеру і так далі. Ось. Ще одна справа, коли тебе цікавить, типу, індексація, значить тебе цікавить розташування цього лінка в якомусь місці, де буває часто Google Bot, ось, і тебе має цікавити, напевно, якийсь сайт, в якому там хоча б є, типу, ці візити Google Bot, потенційно там якийсь трафік мінімальний чи ще щось таке. Ну, тобто, в залежності від того, яка ціль, адаптувати свою стратегію. І тоді простіше думати, і тоді більше шанси, що воно буде працювати.
Я, до речі, на рахунок от цього PR, е, це класне зауваження. PR – це взагалі, типа, дуже сильний інструмент, типа, в гарних руках гарного спеціаліста. І що я ще побачив, ще одну штуку, що насправді, типу, можете провести свій цей експеримент, якщо от ви, типу, no-name бренд, і ви хочете грамотно вибудовувати, типу, позиціонування в інтернеті, включаючи A I, ми не забуваємо, там великий потенціал трафіку, то класно, коли от на якихось хороших ресурсах виходить прям якийсь класний матеріал, типу, про ваш бренд. Типу, ну, прям реально я тоді розміщав про наш бренд, вставляв Вставляв е, в заголовки, ще щось, ну, типу, він був цей текст набагато довше, на нього було потрачено більше сили, часу і коштів, типу, але от просто потім, як мене презентує навіть той самий A I, коли ти пишеш щось, він підтягує тобі, типу, про твій інструмент. Коли ти пишеш, найди мені там топ десять тих, таких-то, таких-то інструментів, він теж тебе може під цим вибіркам, бо він ж ходить на ці сайти, типу, він їх скорить, сканує, типу, індексує, збирає, трансформує, і він бачить, що людям нравиться. Так само не забуваємо Google Overview, там дуже часто воно може підсвітитися, і якась хоп, стаття підсвітилася, де ви могли бути розміщені чи ще щось. Тобто тут, тут не так, як раніше, навалив комерційних анкорів і пішло. Тут треба навіть, я б сказав би, що статті оці класичні заради того, щоб купити красивий анкор, ну да, типу, залишаємо для них поле, але треба, коротше, їх змішувати, змішувати. Якщо у вас немає бюджетів, ну так, блін, не розстраюйтесь, типу, <laughs> хоча так звучить, не розстраюйтесь. <laughs>
Е, ну, дивись, тут, до речі, ти згадав стартапи, е, це досить цікава думка проскочила, е, згадала, що, sorry, що перебиваю, але поки пам'ятаю, скажу.
Типа,
Е, колись в інтерв'ю, здається, Віті Карпенко, Роман Дорошенко спалив досить прикольний інсайт. От, типу, як, як розвивати нові проекти? Проста відповідь, як двері. Поводьтеся як новий бізнес. Буквально, от подивіться, що робить малий новий бізнес, коли стартує, і ти зразу поймеш, типу, ага, які лінки на старті безпечні в великих об'ємах, а які, типу, ризикові. Е, типу, чому піарні статті норм можна заходити, тому що буквально, типу, новий бізнес як стартує в якомусь містечку і так далі, та він засирає всі локальні статті, всі локальні там е, соціальні мережі і тому подібне, щоб привести аудиторію, розказати про себе. Тобто це цілком нормальна поведінка. Е, тому завжди е, пробуйте подивитися під іншим кутом на те, що робите, і воно додасть вам креативності і ідей, як ще можна реалізовувати.
ну дивися, ця, як його, хоч, хотів щось якийсь замочити мем. От, коротше, SEOшників хоронять, а аутрічерів ніяк, ну я не чув мем, що аутріч вмирає. Аутріч вмре?
Е, мертве не може померти. <laughs> Ні, насправді, типу, аутріч не вмре, тому що, ну, типу, це ж теж історія про комунікацію. Аутрічери, вони виконують досить складну функцію, функцію домовленостей, функцію, де тобі треба вміти за ті гроші, які тобі потрібно, отримати посилання там, де ти хочеш. І далеко, типу, це вміння поторгуватися, довести до результату, типу, воно не дуже легке, це склад, дуже складний скіл. І це, як правило, дається легко людям з кру-, з крутими, з круто прокачаними софт-скілами. І такі чуваки, їх отак от забираєш за аутріча в sales, хірась, і вони там перформлять. Е,
Та, з аутріча дуже часто виростають е, і, і йдуть далі.
чуть-чуть підівчити менеджменту, і вони вже, типу, непогано справляються з командами. Тому, типу, я не вірю в те, що Outreach помре, я вірю в те, що він буде адаптуватись, змінюватись, розвиватись і так далі. Що помре, та помре, типу, та нічого не помре, ну, типу, come on, всі будуть жити.
Ну, щоб, щоб померло оце все, треба, щоб люди перестали шукати ще щось. Тобто, я не знаю, це має все за тебе виконувати якась система, яка навіть не шукає нічого.
Та не, ну, типу, я не вірю в те, що така система технологічно можлива, ну, в найближчому часі, от яка там за тебе все виконає. Це по-перше, з точки зору е, технічної реалізації це складно, а друге, це з точки зору довіри до цієї системи. Ну, типу, е, ти не впевнений в тій інформації, тому що в тебе немає от якраз сорса цитування. Типу, ти не знаєш, на основі чого він згенерував тобі відповідь. Тобто це відповідь на основі там реферата п'ятикласника, який, типу, е, написаний через Google Translate з іспанської мови, і фіг його знає, що там озна-, що там в реальності, типу, є, чи це на основі якогось реального дослідження, зробленого науковцями з, на яких, на якихось конкретних людях. Типу, ти цього не знаєш без цитувань. Ти не знаєш рівня довіри цій інформації. І, типу, как би не вірю я в такі системи від слова зовсім.
Понятно, супер. Останнє питання, але таке, філософське. Як поміряти рої з одної лінки?
Так цей взяти...
Тільки не посилай мене.
Так ні, ні, це ж дуже просто. Тобі ж треба поміряти вагу лінки. Береш вагу для виміру ваги лінки і міряєш в кілограми. Якщо, типу, лінка важить півтора кілограма, значить, типу, окей, за неї норм дати сто баксів. Якщо, типу, вона важить три кілограма, значить можна давати сто п'ятдесят. Якщо лінка важить п'ять тонн, ну, можна віддати п'ятсот баксів. А, але насправді, якщо, якщо прям, ну, щоб, давай так, щоб дати людям якісь, якусь основу, щоб, типу, не, не засирати там цим тупим гумором, е, дивіться на це як на ачівки.
Все. А от, ну,
Тобто, чи допомагає, чи допомогла ця лінка досягнути тої цілі, на яку ви фокусувалися. Якщо там ви написали PR-статтю, вона попала в якусь там видачу, збирає трафік, є якась аудиторія, яка читає про вас хороші новини і бачить хороший контекст вашого бренду, ну, значить, вона себе окупила. Якщо ви написали, зробили там пару посилань для кластера, і ви бачите позитивну динаміку в ранжуванні по цьому кластеру, значить, вони свою функцію виконали. От, якщо ви там зробили лінки для індексації, пейджі проіндексувалися, значить окей, типу, лінка свою місію виконала. Якщо ні, ну, напевно, щось, типу, десь просто провтикалися в підборі. Ну, тоді, значить, варто піти до своїх основ і подумати, а де, типу, через що, типу, воно не спрацювало. І файнтюнити, тестувати, щоб знайти оцей, е, золоту вибірку для вашої ніші, вашого сайту, вашого проекту.
Супер. Ти вже тут так сильно наговорив, блін, що цей, аутрічери мають тебе засипати сердечками, бо <clears throat> ну, я, не, я впевнений, що нас дивляться не тільки SEOшники, маркетологи, а й аутріч. Так що да, ви приносите велику цінність і вас цінують, особливо SEOшники.
І, та, якщо що, ми, ми вас любимо, хоч деколи здається, що типу там SEOшники не люблять Outreach і тому подібне, але давайте чесно, куди б ми без вас? Я, як людина, яка в свій час колись ро-, е, робила цю роботу, пробувала, я допомагав автоматизовувати і тому подібне, я розумію, який це об'єм і наскільки це складна робота і задача. Типу, і насправді, якщо в SEOшників в когось є думка, що Outreach – це легко, дуже проста робота, і типу це можна...
А зайшов на біржу, накупляв та і пішло.
Будь ласка, спробуйте, зробіть самі.
Ні.
Е, ну, не, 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 бірж, н-, н-, не через біржу. Я розумію, на колабораторі це мега зручно.
Ні-ні-ні, дивися, просто цих, цих, цих SEO, цих SEOшників треба тоді просто відправити на таку локаль, як Німеччина, Канада.
<laughs>
І хай вони попробують там реально домовитися з бізнесом, отримати якусь хоча б одну лінку. Скажу чесно, ніху.
За п'ятдесят євро.
А далі думайте. Все, друзі, дякую вам всім за увагу.
Саме так.
Залишайте е, свої повідомлення нам в коментарі, пишіть свої ідеї, підписуйтеся, ставте лайки. Все, цьомки-бомки. Всім па-па.
Папа.